С1 не дав мені мід, і мені доведеться грати на роумі на фаші. Зазвичай я би сказав, що так роблять тільки ті, хто руїнять катки, але такий вже в мене челендж. Треба грати тільки на фаші. Так, допоможу нашому ліснику, все-таки я на роумі.
Feel my pain.
Угу.
First blood.
Ну, треба йти на низ, я думаю.
Launch attack.
Nothing will stop my justice.
Ой, буде важко.
Bow. Let us spread our wings.
Ну, нічого, нічого.
An enemy has been slain.
Фарми, просто мозку фарми. А я...
Double kill.
Так, допомагаємо наші...
You have slain an enemy.
Так, є. Збираємо антихіл і будемо потім йти на черепаху. Добре. Тут у нас на міду проблема.
Initiate retreat. Request backup. An enemy has been slain.
Окей. Відійди, Моско, відійди.
Initiate retreat.
Відійдіть, блін. Я роум, але у мене ж немає урона. Ще. Давай. О, дякую. Дякую, треба відходити.
Initiate retreat.
Ну, у нас хоча б лісник грає.
Ally has slain the turtle.
Грає лісник, і це вже непогано. Зараз в мене як ульта з'явиться. Трошки пограємо з вами.
Killing spree.
Ну, все. Ой-ой-ой, щось я заплутався. Хілос, де ти? Він уже пішов, так, на базу? Окей.
I am driven by revenge.
Давай.
Shut down.
Трошки пропушимо.
You have slain an enemy.
От і все. Отак і будемо грати. А де Одетта взагалі?
Ally has been slain.
Так, 3, 2.
The higher you fly, the more you see.
Так, не буду я пташку зараз використовувати. Я можу ще. У мене є ульта.
You don't. My world is the sky! Revenge has blinded me.
Так, це я тупану, я профукав птічку. Мені буде зараз погано. Добре.
Now it all finally ends.
А Москов що робить? Ну, вже добий вишку. Добре, хоч так.
Your team destroyed a turret.
Так, треба буде йти ще мить знову Мію. Я так розумію, вона у нас буде проблемою. Так, ні, піду на мід.
My world is the sky!
An enemy has been slain. Shut down. Double kill. An enemy has been slain. Attack the turtle.
Nothing will stop my justice.
Так, є, давай пушить.
An enemy has been slain.
Давай пушить Одетта.
Feel my pain.
An ally has slain the turtle. You have slain an enemy.
Є, готово. І допоможе Москову, у мене вже ульти немає.
You don't know how close death
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Окей, добре, добре, нормально.
Team destroyed a turret.
Нам верх сильно пушать.
Our turret has been destroyed.
Зараз туди. Блін, мені треба ось цей предмет.
Come, let us spread our wings.
Я ж не змінив збірку.
Ally has been slain. You have slain an enemy. Killing spree.
А, даремно я зупинився, в нього ще ренжа у Хілоса. Треба було трошки далі відлетіти. Я би не помер, це взагалі тупо було. Він вже був практично мертвий. Добре.
Ну тут, в принципі, дуже рівно йде катка. Я оце два рази помер, і це було дуже по-тупому.
Revenge has blinded me.
Я міг не помирати. Так, іду допомогу. Ага, отак, значить, у нас. Окей, трошки врятував. Ой-ой-ой-ой-ой, опять. Ну, навіщо я, блін, знаю, як грати проти Хілоса, при тому, що я сам граю на Хілосі.
Revenge.
І я... Чому я на нього йду, знаючи, що я не зможу від нього відійти? Не можна на магу, не можна на голдлейнері, в принципі, йти на Хілоса впритик ніяк. Ще й без ульти. Так, нам низ, по-моєму, пушать, раз там немає кріпів. Ага, усьо, і кріпи. Зараз трошки ми відновимо справедливість.
The higher you fly, the more you see.
An ally has been slain.
Добре, тепер пропушимо.
You don't know how close death is.
Initiate retreat.
Ну там що за заміс без мене?
An enemy has been slain. Initiate retreat. You have slain an enemy. Ally has been slain. Double kill. Monster kill.
Так, добре. Пушимо вверх.
Revenge has blinded me.
Ай-йой-йой, не то я збираю. Ну, добре.
Let us spread our wings.
Добре, добре, дурачок. Ну, я здох просто від того, що я, ну, Аврора мене підпалила трошки, і я просто догорів. Ну, нічого.
Legendary. Launch attack.
Який у нас перефарм? 32-26 зараз. Ну, це все, я думаю, тут немає про що говорити. Треба просто допушити, щоб вони не змогли відігратись.
I am driven by revenge.
Так, Аврора, Хілос. Ну, давайте сюди.
An enemy has been slain. Double kill.
Окей.
Ally has been slain. Killing spree!
Трошки важкувато. У нас, по-моєму, тут можна заходити, або хоча б пропушити останню вишку їм. Верх не пропушений взагалі чомусь. Ну, треба все пропушити, так як ми будемо лорда зараз.
Slain Lord!
Так, відхилитися вже не зможу.
Slain.
Так.
Initiate retreat!
Ой-ой-ой, я дуже далеко став, далеко я став, далеко. Я далеко став.
Killing spree! Legendary! Shut down! Ally has been slain. You have slain an enemy!
Хорошо, у мене зараз ульта буде.
Your team destroyed a kill! Double kill! You destroyed a turret! Good game! Shut down!
Ох-ох-ох, я тупанув, але і вона тупанула.
Initiate retreat!
My world is the
Killing spree!
Окей.
sky!
Ну, проти Хілоса я тут помру. Ага, не тільки Хілос.
Initiate retreat!
The higher you fly, the more you see.
Так, візьмемо це. Просто зачистимо лінію.
Nothing will stop my justice.
Mega kill!
Угу. Ну, Хілос роздає тут, звісно, 6, 7, 9 іде.
It's all
З ним не можна просто взагалі грати. Мені на фаші.
Shut down!
Так. Може мені взяти пробиття.
An enemy has been slain! An enemy has been slain!
Я його візьму, можливо, замість цього предмету, тому що уже пізніше. Тому що по Хілосу я вже не знаю, як бити.
Your team destroyed a turret!
Feel my pain.
Killing spree! Launch attack!
Угу.
Ally has been Slain.
My world is the sky.
Shut down. You have slain an enemy. Double kill.
Так, нормально.
Triple kill. Wiped out.
Все можемо добивати.
Revenge has blinded me.
Ну, все, в принципі, відносно чистувато пройшло. Якби я не тупив біля Хілоса, було би ще краще, я думаю.
Victory!
Ну, думаю, відразу можна наступну запустити.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Так, а хто на міду? Сісіліон? Ну, допоможу зараз Їню.
Smash them! All troops deployed!
Мені би піти на низ відразу після того, як я заберу хвилю. А щоб піти на низ, мені треба до нижніх кущів стати. Сподіваюсь, там мене ніхто не чекає ще.
Revenge has blinded me. Vow, let us spread our wings.
Все, можна йти. У мене є flameshot, у мене є два скіла, тому я вважаю. Ага, ну все, блін. Просто тупанув. Даремно віддав flameshot, я бачив, що я не забираю його. Вже елементу несподіванки не було, тому.
I am driven by revenge.
Так, добре. Наступний. Ну, вони під баштою, я не зможу туди дійти нормально.
The higher you fly, the more you see.
Бо тут ангела, і вони не виходять просто.
You don't know how close death is.
Трошки я зайшов під башню. Ой, куди я. Ну, це я щось взагалі. Аби що то нажать. Так, треба мені четвертий level і черепиха. По факту я не отримую зараз четвертий, мене зараз ще й фарм забере інь.
Nothing will stop my justice.
Ну, все.
An ally has been slain.
Ну, у мене немає.
Thank you.
Feel my pain.
Да, і Сісіліон прийшов. Це
Have been slain.
Now, it all finally ends.
максимальна тупість, те, що я зараз зробив.
Gather at the turtle!
Vari, let us spread our wings.
Так, взагалі треба допомога вгорі, а не внизу. О, є, все. Я йду на...
You don't know how close.
Не встигну вже на черепаху.
Slain. An ally has double kill. Triple kill.
Ангела допомогла.
Feel my pain.
Я не буду з альфою, я зараз просто пройду, дам йому пару скілів і помру від нього.
Revenge has blinded me.
Добре. А зараз буде у мене ульта, то можна і підійти.
I am driven by revenge.
You have slain an enemy.
Так, піду понизу. Блін, ну там щімлять Ханабі. Я забираю зараз лінію і йду на низ.
An ally has been. An enemy has been slain.
Добре.
Request backup. Your team destroyed a turret.
Окей. Ну, ульти немає, я тут нічого не буду робити. Я піду заберу свою лінію.
Nothing will stop my justice.
Все, і можна йти на низ.
The higher you fly, the more you see.
Так. Ну, він байтить. Він дуже якось поводиться агресивно. Так, я відійду, зараз прийде точно Ханзо. Хто у нас на Ромі? А, Ром просто стоїть на голді, окей.
Feel my pain.
Your team destroyed a turret.
Так, тут у нас буде Ханзо точно.
You have slain an enemy.
Окей.
An ally has slain the turtle.
Окей. Ну, зараз тут буде стояти Франко мене ловити, і не тільки.
I am driven by revenge.
Мене він... Ага, Франко відійшов, окей. І в мене мани майже немає.
Revenge has blinded me.
Була би мана, я міг би дати ульту.
Vari, let us spread our
Не можу я тобі допомогти, Інь, вибач. Зараз прийду. Ого, там заміс.
My world is the sky.
Класна ульта. Те, що треба.
You don't know how close death is.
Окей, не добив. Можна було вже, напевно, із руки з автоатаки добити.
Nothing will stop my justice.
Підозріло. Ага, ось чого підозріло. Так, піду на мід, трошки розряжу ульту. Хоча можна було б і альфу розрядити.
The higher you fly, the more you see.
Monster kill. Launch double kill. Killing spree.
Окей, все, треба йти допомагати нагору.
Launch attack.
А тут Ханабі сама стоїть.
Nothing will stop my justice.
Треба було не йти просто туди. Так, альфа у нас стоїть. Ну він просто дефає плюс-мінус як може. Я думаю, якби там не Ангела, то все б уже закінчилось. А зараз все і закінчиться, блін.
Ally has been slain.
Так, я йду нагору.
Vow, let us spread our wings.
Терміново. Будемо розряджати ульту.
My world is the sky. The higher you fly, the more you see.
Угу. Ні, ну мені з альфою тут нема що робити насправді.
Shut down.
Ульти немає.
You don't know how close death
Initiate retreat.
Треба зміститись. Погано, погано.
Has been double kill. Attack! An enemy has been slain.
Feel my pain.
Не вистачило мені трошки урона. Тут постою, що якщо хтось прийде, буду дефати. Ага, ось там я бачу вже.
Revenge has blinded me.
An ally has slain Lord. You have slain an enemy.
Що це я зробив? Я промахнувся всіми скілами, можна було просто їх навести.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Насправді, щось я дуже якось непослідовно граю. Якби це був ранг повище, я би тут взагалі вже не жив. Не знаю, якісь дуже тупі помилки роблю. Так, верх, можливо, треба теж допушити.
Let us spread our wings.
Ну, вони зільються зараз там. Ну, я туди просто б навіть не встиг би.
An enemy has been slain.
You don't know how close death is.
Так, тепер я можу трошки зміститись, дати їм розрядити ульту.
An ally has been slain. Killing spree! Double kill.
My world is the sky!
Your team destroyed a turret. Enemy double kill.
Так, і сюди розрядимо.
Sorry.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, він пішов. Ай!
Revenge.
Мені треба Ханзо десь чекати на точки його спавна і просто вбивати, бо це не діло взагалі.
Request back. Understood. Ally has been slain.
Так, мені треба з інем ходити або з Ханабі краще.
I am driven by revenge.
Так, у нас Сісільону хоче спушити, правильно я зрозумів?
Nothing will stop my justice.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Ой, Ханзо мене просто забирає. У нього там ХП ніфіга, усьо, він залишився.
Double kill.
І зараз вгорі ще Альфа забере башню.
Our turret has been destroyed.
7. Нафіга мені цей пронизуючий, якщо я помираю?
Understood.
Треба як мінімум не помирати.
Feel my pain.
An enemy has been slain.
My world is the sky.
Ally has been slain. Killing spree. Double kill. Attack the Lord. Launch attack.
Gather up the Lord!
Okay.
Ханзо сюди зараз десь прийде, да?
Your team destroyed a turret.
Окей, окей.
An ally has slain Lord.
The higher you go, the more you see.
Пока Ханзо.
Clear up lane.
My world is the sky.
Okay. Launch attack.
Не вбив, а якби я не помирав до цього, може б я і добив би. Так, Ханзо. Так, мене Альфа вже може забрати. Хто завгодно може забрати. Ну, зараз Хан зареспавнився, і зараз буде жара.
Revenge has blinded me.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Unstoppable! Double kill.
My world is the sky.
Your team destroyed a godlike.
Ну, так, дуже в натяжку. Я просто тут повідпочивав, навіть сильно, можна сказати, не грав. А моєї заслуги в цій перемозі абсолютно немає.
Victory!
Ну да, і рахунок відповідний.